Загалом міський голова назвав свою роботу задовільною. Дещо вдалося реалізувати, втілення деяких проєктів планується наступного року, зазначив мер Руслан Токар. І перелічив зроблену роботу по пунктам. Першим відзначив створення дозвільного центру «Партнери», що спрощує життя підприємців.
Сегодня персональный менеджер, который должен быть, это сопровождающий человек любого предпринимателя, будет сопровождать и укреплять его, скажем, позиции на рынке с точки зрения сопровождения через э, структуры исполкома, э, контролирующих органов. Да? Вот мы понимаем, что такое открыть предприятие. Бегаешь, справки собираешь, как это было раньше. И как это, может быть, сегодня это еще существует. Не понимая, где, когда, на каком этапе это закончится. То есть в этом вопросе партнер, по сути себе, то, что сегодня есть, это начальная база, но она сегодня функционирует, она сегодня начинает работать.
Продовжив мер дитячими садками. З п'ятдесяти двох побудованих зараз функціонують двадцять шість. На сьогодні вирішено питання виділення субвенцій з обласного бюджету у розмірі восьми мільйонів гривень на відновлення садка номер тридцять дев'ять. Крім того, в цьому році вже відкрито кілька додаткових груп у дитячих садках, тобто проблем з розміщенням дітей у дошкільних закладах у майбутньому бути не повинно.
Сегодня, э, завтра, в следующем году у нас будет решен вопрос о э, размещении наших детей в дошкольных учебных заведениях, да, в садиках. Сегодня нужно переломить ситуацию и решить вопрос восстановления рождаемости и вопрос размещения детей, которые как бы будут появляться. То есть пятьдесят два мы пока не готовы, но вопрос год, два, три, мы, наверное, вопрос закроем с теми садиками, которые откроем, и дополнительными группами, которые откроем в следующем году.
У Нікополі успішно проходить програма «Нікополь – місто дитинства». За рік встановили близько тридцяти дитячих майданчиків. Паралельно хочуть запустити програму «Нікополь – місто спорту», розповів міський голова.
Знаете, стадион Трубник, да? Все в запустении, манеж полуразобран, практически уничтожен. То есть вопрос, это сегодня база спортивная? Нет. Благодаря Александру Исааковичу Фельдману, да, э, руководителю одного из трубных предприятий, сегодня сохранили спортивный комплекс Трубник, да, но все остальное находится в каком-то непонятном состоянии. Так раньше выглядел наш стадион. Я на нем занимался спортом. И на, э, и на том же электрометаллурге, да, и на том же Трубнике. Нет. И город сегодня должен посвятить часть денег в рамках социальной программы.
При керівництві Руслана Токаря відмінили платні послуги в лікарнях, окрім профогляду, та розпочалась державна реформа в галузі охорони здоров'я. Була створена амбулаторія сімейної медицини на третій дільниці, завершилось будівництво пологового будинку. Та досягненням мер це не вважає.
Достижение это, ну, может быть, это достижение в каком-то смысле, но это нормальная работа городского хозяйства.
Пообіцяв Руслан Токар і будівництво соціального житла для молоді. Відповів і на питання присутніх. Одне з них стосувалось майбутнього третьої лікарні, яку планують розформувати. Мер запевнив, пацієнти від цієї реформи не постраждають і жоден лікар не залишиться без роботи.